п'ятнадцятого березня наш край відзначає визначну подію – це сімдесят третю річницю проголошення Карпатської України. З нагоди цього свята в деяких містах нашої області, а також населених пунктах проводились різні культурні заходи та мітинг реквієм, зокрема на Красному полі поблизу Хуста. Вшанувати героїв Срібної землі приїхав і лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок, і він гість нашої студії. Вітаю вас, пане Олеже, в нашій студії.
Вітаю, пане Степане, вітаю, шановне товариство.
Отже, на Закарпаття ви приїхали, щоб привітати краян з визначною подією, це утворення Карпатської України, а також щоб поклонитися на Красному полі тим героям, січовим стрільцям, які полягли і дали відсіч хортицьким військам в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. В українській історії, на вашу думку, багато таких подій, от які об'єднували політиків і громаду от разом?
Дійсно, я хочу привітати усіх патріотів, усіх українців з визначною подією сімдесят третьою річницею Карпатської України. І хотів би сказати, що е, ця подія мала дуже великий символізм для нас, для українців, як тоді, так і тепер. Адже українці завжди прагнули мати свою державу. Згадаємо, що перша в Європі конституція – це була конституція Пилипа Орлика. Ми можемо згадати державні утворення, чи, скажімо, часів княжої доби в Україні, козацькі держави, а вже в минулому столітті це Українська Народна Республіка, Західноукраїнська Народна Республіка, Карпатська Україна, держава тридцятого червня сорок першого року. І ось ми тепер незалежна українська держава. До речі, я вважаю, що якщо настане такий час, коли в більшості, в переважній більшості мешканців української держави буде усвідомлення того, що ті державні утворення, про які я говорив, це і є наші початкові, власне, початки нашої теперішньої державності. Тобто, що ми походимо саме з таких ініціатив державних. Бо їжджу по різних областях України, і в багатьох людей дуже прикро, що залишаються ті залишки, знаєте, тих радянських стереотипів. І Українська Радянська Соціалістична Республіка для багатьох – це просто країна, яка колись була, а от ми тепер Україна стали якби їхньою правонаступницею. Хоча насправді У Р С Р це була окупаційна адміністрація большевицької влади на тій території, а ми ж є справді тими духовними, моральними, патріотичними спадкоємцями таких країн, таких держав, як і була Карпатська Україна. Ну і ще дуже важливий факт. Вчора активно він проговорювався в Ужгороді, коли в ляльковому театрі, окрім концерту, окрім політичних виступів, були дуже гарні виступи науковців, істориків, політологів, і вони зазначали теж немаловажливий факт, що саме п'ятнадцятого березня Українці першими в Європі зустріли напад фактично союзників гітлерівської Німеччини. Тобто Перша світова, Друга світова війна, вона насправді почалася саме звідси, з Карпатської України, а не, скажімо, там з вересня місяця, коли відбулося, відбувся напад Німеччини на Польщу.
Звідси.
Тобто про такі речі потрібно говорити, і це є вже європейське визнання української суті, того, що українці – це є європейська нація, і ми є частина великої європейської історії.
Дивіться, історично так склалося, що угорці п'ятнадцятого березня також святкують національне державне свято, це Угорську демократичну революцію проти Габсбурзької імперії. От я дивився на угорському каналі, як висвітлювалися ці події, і там багато громадян, свідомих громадян, починаючи від малечі, закінчуючи великим політиком, носили стрічку, символічну стрічку з національним прапором своєї країни. Чому в нашій країні національна свідомість така низька, от на вашу думку?
Вона не є зараз аж настільки низькою, як і було раніше, але вона не є такою, як би мало бути. Але все залежить все-таки від влади.
Від влади, так.
Погодьтеся, якщо в Угорщині є влада, яка є патріотичною, яка, звісно, що думає про е, національні корені е, своєї нації, про свою державу, про минуле і про майбутнє, звісно, що вона починає впроваджувати ті патріотичні нотки в побутове повсякденне життя. Але не тільки можна говорити про угорців, давайте візьмемо там поляків, чехів, візьмемо болгарів, італійців, іспанців. В них у всіх є ото внутрішнє відчуття такого особливого патріотизму, свого патріотизму. Ну і маємо проблему з нашою державою, коли навіть минулого року двадцять років української незалежності, двадцять четвертого серпня, і фактично влада забороняє святкувати. Там міліцейські кордони в масках, там з палицями зупиняють тих, які несуть великий синьо-жовтий прапор. Вічні проблеми е, ідентифікації себе як українців, оті постійні е, поклоніння перед Москвою, знаєте, загравання. Фактично наша влада себе веде як, як як малороси, вони себе ведуть як представники, скажімо, завойованого народу, і що вони вічно комусь винні. І тим самим починає формуватися комплекс меншовартості. В тому числі це робиться через окупований інформаційний простір. На превеликий жаль, в Україні це є дуже великою проблемою. І тільки но поміняється влада, поміняється напрямок, адже яке основне завдання влади? Не тільки дешева ковбаса, не тільки там організація, скажімо, там системи охорони здоров'я, освіти, сільського господарства, хоча це є обов'язок держави, але основне завдання влади – показати нації шлях, куди ми йдемо, яка наша мета. От заради чого наші люди одружуються, народжують дітей, заради чого дітей вводимо до школи, заради чого ми взагалі живемо. Ну не тільки, щоб набити шлунок, так і якісь там свої фізичні втіхи задовільнити. Мусить бути якась вища духовна мета для нації. І оце завдання влади – показати той шлях, показати то світло. На превеликий жаль, в Україні сьогодні Це є велика проблема. Це є, знаєте, як Шевченко казав, раби подножки, грязь Москви і не більше, варшавське сміття, ваші пани, ясновельможні гетьмани. Ну і то так перекидається на народ. Але я переконаний, чим більше дія, тим більше протидія, закони фізики. Чим більше людей пригнічувати, чим більше національно принижувати, тим люди почнуть повставати. Ви знаєте, я зараз часто буваю там в Донецькій області, в Дніпропетровській, от на Полтавщині недавно був, Вінниччина. Є відчуття того, що десь-десь, як оті підсніжнички, воно все вже прокидується, і люди починають інтуїтивно відчувати, що має щось бути інше. Особливо надія на ровесників незалежності. От я буквально щойно, перед тим, як приїхати до вас, був в Ужгородському національному університеті, мав зустріч зі студентами, політологами, географами, журналістами, вашими майбутніми колегами, ем, істориками. Ну, я був просто вражений їхньою ерудицією, їхнім патріотизмом. І, власне, от ровесники незалежності, які вже є зовсім інші, знаєте, вони ж не в Радянському Союзі народилися, вони вже народилися в незалежній Україні. І хоча вони не отримали отого належного державою виховання, як би нам хотілося, їм не прививали ті цінності, як би мало бути традиційно в тій самій Угорщині, як роблять, чи в інших європейських країнах. Але, незважаючи на те, вони десь інтуїтивно відчувають. І найважніше, що я бачу, що студенти, ровесники незалежності на Закарпатті, що в Одесі, що в Чернігові, що в Донецьку, що десь в Криму, вони приблизно однаково думають. В них нема таких розбіжностей, як між старшими людьми, де є така поляризація, там схід України, захід України. Це обнадіює. А вже ровесників незалежності, тобто тих, які народилися в Україні фактично, є більше як три з половиною мільйонів, і їх число стає все більше і більше.
Пане Олеже, от ваші опоненти, от я маю на увазі великі політики, які зараз, ну, при владі, от ваші опоненти звинувачують вашу ідеологію у фашизмі. От насправді, що, що ви можете сказати в цьому? Дійсно ваша ідеологія близька до, до цього, до цього терміну?
Ні, ну, звісно, звісно, це є повна маячня. Тобто, як ми можемо бути фашистами чи, скажімо, сповідувати їхню ідеологію, як ці люди приходили сюди до нас, знищували нас, вбивали, відправляли в концтабори, руйнували нашу державу.
Так.
Та, зрештою, ми почали з вами говорити про Карпатську Україну.
Так.
Хто напав на Карпатську Україну? Угорська держава, яка мала союзником фашистську Німеччину.
Так.
Так що, звісно, що це є просто маніпуляція і намагання скомпрометувати всеукраїнське об'єднання «Свобода».
Скомпрометувати.
Ми є українські націоналісти. А націоналізм – це є любов. Це є любов до своєї землі, це є любов до своєї родини, до своєї господарки, зрештою, це любов до своєї матері. Націоналізм, він не передбачає зневаги до іншого або хотіння чужого. Ми захищаємо своє.
Ми не хочемо залазити на чужу територію, ми не хочемо вмішуватися в чуже життя. Ми просто хочемо бути господарями на своїй землі. Отут ми є українці, ми всім раді гостям, звісно. Але порядки ми маємо встановлювати. І це є правильно. Угорці в себе встановлюють свої угорські порядки, поляки свої польські порядки, там румуни свої румунські порядки. І ми маємо поважати це. І зрештою ми поважаємо. Тут же ж близько до кордону, я думаю, ви краще за мене знаєте, коли ви приїжджаєте в Угорщину, якщо ви демонструєте зневагу до угорської мови, до угорської традиції, до угорських правил, звісно, вас завтра в той, в тій державі не буде. То чому ми не можемо і, або не маємо права того самого вимагати е, щодо тих, які приїжджають в Україну? Більше того, якщо ми е, себе можемо поважати, то нас інші будуть поважати. От в тому й суть є нашої ідеології українського націоналізму, або ще навіть точніше, це український соціальний націоналізм. Ми вважаємо, що людина не повинна бути не тільки патріотичною, не тільки безмежно віддаватися служінню своїй державі, мати якусь ідею, національну ідею, але людина має бути заможною, людина має бути успішною, людина має мати можливість забезпечити свою родину всіми матеріальними благами, які нам дає людство. І от гармонійне поєднання соціальної справедливості і національної справедливості – це є основа е, нашої ідеології Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Зрозуміло. От користуючись нагодою, адже ви не частий гість на Виноградівщині і Закарпатті, зокрема, е, я хочу трошки поговорити про, про вас. От ви брали активну участь в дев'яностих роках у студентському голодуванні. Скажіть, будь ласка, от завдяки цьому протесту, що вдалося вам змінити? Ну, із, із, із вашими...
Так, ну...
З, із ким ви проводили таку акцію протесту, так?
<laughs> Дякую, що ви мені це нагадали. Взагалі, революція на граніті дев'яностого року, то було два студентські голодування, дев'яностого і дев'яносто другого року.
дев'яносто, так.
А от дев'яностого року це було таке якби основне, таке масове, це був підйом студентів. Студенти приїхали з усієї України і з-поза меж України, ем, протестували, боролися за українську державність. Ем, До речі, тоді в той час були популярними такими студентські революції. Я можу нагадати, там рік перед тим, перед тою нашою акцією були студентські заворушення в Китаї, де вони дуже серйозних досягнень здобули, серйозні досягнення.
Так.
Студентська революція – це була одна з частин української національно-визвольної революції. Тоді завдяки нашій участі в революції на граніті все-таки вдалося повалити Радянську імперію і створилася українська держава. Тоді основне, одне з основних гасел наших було «Ні союзному договору». Тобто ми виступали за те, щоб Україна була незалежною державою. Гасло таке було «Геть Масола Кравчука». Кравчук – президент тоді держави, а Масол був прем'єр-міністр держави. І, до речі, вперше в історії світового студентського руху українським студентам вдалося відправити у відставку прем'єр-міністра. То не кожному вдається. Ми, до речі, ще виступали за те, щоб, наприклад, українці, які йшли служити у військо, щоб вони могли служити тільки на території України, щоб їх не кидали. Тоді, пригадуєте, були всякі ті гарячі точки, Афганістан, там, Карабах, І купа інших проблем в колишньому Радянському Союзі.
Карабах був, так.
Ми боролися за права студентів, права студентів в гуртожитках, щоб у вчених радах в різних вузах були представлені студентські вчені ради. І, в принципі, нам цього вдалося досягнути. Але найважніше – переломана психологія була.
Вас об'єднував тоді хтось? Ну, хтось із політиків, ви об'єднувалися?
Ну, тоді студенти, тоді студенти проявили свою ініціативу. На той час існувало на теренах Західної України в областях студентське братство, а на теренах Великої України існувала Українська студентська спілка. І ось ті дві різні організації об'єдналися докупи. І, до речі, після студентського голодування була створена та єдина студентська організація Союз українського студентства. Вже тоді, звісно, коли ми почали наші акції протесту, які ми самі планували, був сам створений штаб політичний, ми тоді, ми тоді, хочеш не хочеш, але ми тоді працювали з патріотичними депутатами. Народна рада, по-моєму, тоді тут називалася в Верховній Раді.
Так, так.
Ми тоді з ними співпрацювали, вони нам тоді, нам вже тоді допомагали. Ну і результат реальний, то, що ми зараз в українській державі живемо, це наслідок студентської революції.
От на вашу, от на вашу думку, от зараз сучасні студенти, вони ж такі, як і ви тоді були, в ті дев'яності роки, чи
Я переконаний, що в будь-який період молодь, вона є, ну, можна сказати, однаково, однаково рушійної сили, вона є революційна, вона є більш активною, вона хоче змін.
рушійною?
І те, що от я сьогодні, кажу, бачився зі студентами Ужгородського університету, я просто в захопленні. Так, зараз інші трошки часи, але якщо б ці студенти, з якими я нині зустрічався, попали в той період дев'яностих років, більше переконаний, вони б робили те саме. Сьогоднішні студенти, вони зроблять свій вклад в українську історію. Знаєте, кожне покоління, воно, воно має десь від Господа якесь своє завдання, якийсь певний свій орієнтир.
От ви медик за фахом, я не, я не можу зрозуміти, от що вас привабило йти до великої політики?
Ну, був такий час, революція. Я дійсно, я працював тоді, закінчив медичний інститут, працював в інтернатурі. Я страшенно хотів бути хірургом, мріяв про це, але е, в мене такий був наставник, професор Фільц, нині покійний. До речі, він дуже серйозно потерпів від радянського режиму, тривалий час був на Сибірі. І е, я тоді до нього кожен раз приходив і казав: пане професоре, а можна я поїду, там нам їхати треба до Києва, там якісь голодування, там якісь акції протесту, там десь на Східну Україну агітки розставати. Але ж ви розумієте, що таке хірург, пучки рук треба кожен день, година в годину відчувати. А то як, яким ти будеш добрим хірургом, як то ти в Київ, то на схід України. І я для себе вже починав розуміти, ну, треба бути або добрим доктором, або добрим політиком. І мені тоді професор Фільц сказав, каже: їдь, сину, Україна, можливо, тебе зараз більше потребує, а медицина завжди почекає. І я, маючи таке благословення від шанованої авторитетної людини, плюс, звісно, що немало важливо, адже вже тоді був одружений, вже мої там діти почали родитися, відповідно, треба було забезпечити, і в мене була та певна стипендія, і він не заперечував, щоб я її отримував. І з часом я зрозумів, що все-таки ота революційна боротьба, боротьба за Україну, боротьба за якісь наші ідеали, вона більше мене починає втягувати. Після інтернатури я вже не пішов працювати доктором, я поступив до університету на юридичний факультет, мені потрібно було систематизувати свої знання Ну, а там вже воно затягнуло, в двадцять дев'ять років став народним депутатом України, розумієте, і вже все, вже якби публічна політична діяльність, вона стала вищою. Ну, не можна бути добрим доктором і добрим політиком. Треба було щось одне вибирати.
Зрозуміло. От питання євроінтеграції. От як ви ставитесь до української євроінтеграції, оскільки ця тема досить часто освітлюється на центральних телеканалах. Ну, а закарпатцям ця тема дуже близька, оскільки ми знаходимося поряд із сусідні, із Європою, сусіднім кордоном Угорщина, Румунія.
Українці – європейська нація, це є абсолютно очевидно. І звісно, що нам є ближче взаємостосунки з Європою, але Європу ми вбачаємо як такий великий квітник, де багато гарних цвітків.
Так.
І одна з найгарніших квіток – це є Україна. Нам потрібно інтегруватися в Європу, але дуже важливо, щоб ця європейська інтеграція зберегла нашу, наше обличчя, нашу українську ідентичність. До речі, ви, напевно, знаєте, що сьогодні багато європейських лідерів дуже активно почали виступати проти політики е, мультикультуралізму. Заява Саркозі, який сказав категорично, що це була помилка, що Франція настільки, скажімо, дозволяла в'їжджати на свою територію, отримувати громадянство, там особливо колоній африканських і, і там інших країн. І вони почали розчинятися вже, якби, як то кажуть, стару добру Францію тяжко побачити, десь треба їхати в провінцію. Ви знаєте різку заяву Ангели Меркель, канцлера Німеччини, заява прем'єра Великобританії, так само дуже конкретна з цього приводу.
Так.
Недавно уряд Нідерландів так само оприлюднив заяву, що вони скорочують видатки на, на мультикультурні акції подібні. Ну, тобто ми бачимо, що Європа розуміє, що той глобалізм, єднання європейських націй, воно має бути якраз на основі збереження національних облич, збереження національної ідентичності. Ну, не можна все докупи з'єднати. От давайте ми зробимо такий великий гарний цвітник. І от до цього ми обов'язково прагнемо. Не може хтось один диктувати умови. Всі мають бути вільними.
Які етапи повинна пройти от наша держава, щоб потрапити до Євросоюзу?
Ну, зараз дуже складні стосунки європейських і західних країн з Україною. Це пов'язано з серйозним політичним протистоянням в Україні, з політичними репресіями, які почалися в Україні. Ну, бо не може так бути, що держава, яка себе називає демократичною, всередині має там суцільні фальсифікації на виборах, має переслідування опонентів, має там зневагу до законів, має абсолютно несправедливу соціальну політику, зневагу до громади. Коли в нас фактично утворилася держава багатіїв і злиднів, зник середній клас. Як ми можемо йти в Європу, якщо в нас чотири відсотки середнього класу, коли в європейських країнах це є вісімдесят-дев'яносто відсотків від працюючого населення, а середній клас – це люди, які мають Роботу, з тої роботи мають зарплату, достойну зарплату, яка дозволяє їм нагодувати дітей, мати нормальну хату, мати можливість забезпечити свою родину всім необхідним, а з, а з зарплати податки, а з податків гроші на соціальні виплати, на, на дороги, зрештою, на комуналку. Ну це ж все є замкнуте коло. А в нас тільки чотири відсотки згідно останньої статистики, в нас знищений середній клас. Фактично держава олігархів і злиднів. Немає отого середнього прошарку. І, до речі, «Свобода» і є партією середнього класу. Ми якби за те, щоб його в максимально швидких темпах відродити. Щоб нас Європа чекала, нам треба мати нормальну патріотичну національну владу, європейсько зорієнтовану. Нам потрібно внутрішньо жити за е, законами в правовому полі. Е, Правила гри встановлює, наприклад, парламент, а держава його виконує і люди його виконують. Нам потрібно, відповідно, не лукавити з Європою. Бо, знаєте, можна розказувати, що ми так дуже хочемо в Європу, а насправді всередині не жити за тими європейськими принципами і цінностями.
А взагалі, от ви вірите, що одного дня от громадяни, українські громадяни прокинуться в вихідний день після робочого тижня, субота це буде чи неділя, пої-, можуть, зможуть поїхати без проблем на каву до Угорщини чи Румунії?
Ну, я не, я не, не те, що вірю, я переконаний в цьому.
Взагалі ви вірите в таке? <laughs> Ви переконані?
Я вважаю, що те, що сьогодні українці знаходяться в певній ізоляції, це, це певне тимчасове непорозуміння. Маю таку надію, що вже й того року, коли вибори будуть до парламенту, бо я відчуваю, знаєте, вибори позитивно відбудуться тоді, коли буде певне національне народне зрушення. Я відчуваю, атмосфера змінюється в державі. Люди стали іншими. Люди не хочуть, щоб їм влада постійно обдурювала, щоб їх влада постійно ставила в незручну ситуацію. Люди вже ну, в своїй більшості перестають голосувати за кілограм гречки чи за кілограм цукру, бо розуміють, що потім п'ять років треба буде лікті косати. І якщо ти пов'язуєш своє майбутнє з Україною і майбутнє своїх дітей, ну так треба вибирати таку владу, яка забезпечить тобі то достойне життя, справедливе життя, як в соціальному, так і в національному плані. Я вірю, так буде обов'язково. І ми ще з вами десь поїдемо, чи до Будапешту, чи до Парижу, як ви кажете, без будь-яких проблем, на філіжанку кави.
<laughs> Добре, дуже гарно дякую за запрошення. Дивіться, от восени відбудуться вибори до Верховної Ради. Ну, так вже склалося, що ви маєте більшість прихильників тут, у нас на Заході, Львівщина, Тернопільщина, Івано-Франківщина. От ви вірите в те, що от, е, ви, зокрема, як лідер, ну і, і, і ваші також колеги от потраплять цього року до Верховної Ради?
Ну, звісно, «Свобода» е, може подолати п'ятивідсотковий бар'єр, соціологи про це говорять. Окрім того, ми е, активно співпрацюємо в межах Комітету опору диктатурі з іншими політичними партіями, які сьогодні виступають проти режиму Януковича.
І думаю, що війшовши в парламент, ми не просто будемо опозицією, але й ми зможемо бути членами парламентської більшості для того, щоб ухвалювати такі закони, які нам потрібні на сьогоднішній день. Звісно, що будуть величезні фальсифікації, ми навіть в тому не сумніваємося, але треба боротися, знаєте, вовка боятися в ліс не йти. А відповідно вся наша робота, вся наша діяльність якраз і спрямована на те, щоб як політичні партії боротися за владу, щоб потім владу використати як інструмент побудови тої держави і того суспільства, як ми бачимо. Львів, Тернопіль, Франківськ, Галичина дійсно це, ну, скажімо, такий, така база для свободи.
Так.
Але є ще Волинь, є ще сьогодні Поділля, де в нас дуже хороші позиції, Центральна Україна, Житомирщина, Вінниччина, Черкащина, Кіровоградщина, Полтавщина. Ну, у нас навіть є, наприклад, фракції в восьми областях України, в тому числі там в Київській області. Наші депутати сьогодні є і на Дніпропетровщині, Чернігівщині, Сумщині. До речі, «Свобода» показала на тих останніх місцевих виборів результат на Східній Україні такий самий, як у дві тисячі шостому році на е, Західній Україні. Тобто чотири роки пройшло, і ми результат свій повторили на Сході. Значить, десь отакий такий е, періодичний цикл. Ну і ще, що для мене, як для голови об'єднання «Свобода», є немало важливо, що жоден з двох з половиною тисяч депутатів місцевих рад нині від «Свободи» не став зрадником. Не пішов працювати десь там з партією регіонів, не перетворився в тушку. І якщо нам вдасться донести до людей нашу ідеологію, наше бачення, перелік законів, які ми будемо голосувати в парламенті, при розумінні громади, що е, «Свобода» не буде мати зрадників тушок, які будуть перескакувати з партії в партію, служити владі, ну і плюс е, наш відповідний досвід, наша принциповість, наша послідовність. Ну, сподіваюся, що люди будуть задоволені мати таку політичну силу, як свої представники у Верховній Раді України. А це дасть користь загалом по державі. Крім того, сьогодні серед усього спектру політичних сил саме «Свобода» чи не єдина, яка має шанс попасти в парламент і відстоювати там саме національні інтереси. Це теж дуже важливо. Ви розумієте, якщо в парламенті не буде національної політичної сили, ну буде дуже складно. Тоді те, що ми з вами на початку говорили, як патріотизм, національна держава, це може завершитися плачевно для України.
Звичайно. Ви будете на вибори йти самостійно, так? Чи будете об'єднувати з кимось?
Ну, ми зараз, ми зараз обговорюємо в межах Комітету опору диктатурі наш формат участі в виборах. Ви знаєте, що закон новий говорить п'ятдесят на п'ятдесят. До речі, це препаскудний закон.
Так.
В свій час Медведчук той закон пропонував Кучмі, і він якраз допоміг Кучмі певний період втримувати владу. Бо якщо не за партійними списками, то через перекуплення мажоритарників влада могла контролювати ситуацію.
За партійними списками ми зараз обговорюємо з нашими партнерами, який найкращий формат. Можливо, це буде дві колони, може це буде три колони. Тобто, скажімо, там «Батьківщина» як партія соціал-демократичного спрямування, «Фронт змін», типова ліберальна політична сила і «Свобода» націоналістична, хоч ідеологічно різні, але ми йдемо трьома колонами і говоримо людям, що ми в парламенті об'єднаємося в спільну коаліцію. Незважаючи на різність ідеологій, ми запропонуємо спільну політичну платформу і е, фактично тоді люди будуть розуміти, якщо вони проти режиму Януковича, когось з них можуть підтримати. За мажоритарними округами ми швидше всього будемо визначати єдиного кандидата, тобто від наших політичних сил, від тих трьох, плюс ті, які ще входять в комітет опору диктатурі. Якщо нам це вдасться зробити, ну тоді це буде переможний варіант.
Лідер удару Віталій Кличко також заявляє, що опозиційні сили повинні йти от таким шляхом, а вже потім у Верховній Раді об'єднатися.
Ну, ця позиція, як на мене, вона є коректною. Наразі «Удар» ще веде перемовини з комітетом опору диктатурі, на якій стадії є наші взаємостосунки. Ну, поки що Кличко двадцять другого січня підписав договір про входження в КОД, але наразі, ну, підписав ту заяву, нашу спільну заяву про участь у виборах. Наразі ще нема такої більш тісної координації дій, ну, але в будь-якому випадку це є інші політичні сили.
Так.
Розумієте, потрібно в Верховній Раді, взагалі в політиці потрібно, потрібно змінювати, потрібно робити ротації, якщо ми хочемо прогресу.
Пане Олеже, відверто кажу вам, мені було дуже цікаво от познайомитися з вами, і я дуже радий, що ви завітали до нашої студії. Глядачам нагадаю, що гість студії був лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода», це Олег Тягнибок. До побачення.
На все добре, бережіть себе.